5 година 40 хвилин. На південному сході поволі світлішає. Між полями пливе холодний туман, а на горизонті чорніють обриси згорілих лісосмуг і покинутих ангарів, повітря нерухоме, ніби саме чекає на перший звук. Саме в такі хвилини народжуються операції, про які потім говорять тижнями. У невеликому польовому укритті, захованому між пагорбами, тихо працює пункт управління безпілотними системами. На столах планшети, ретранслятори, батареї, запасні антени, оптоволоконні кабелі, які, мов тонкі жили, зв'язують операторів із апаратами. На стіні карта сектору, розмічена від руки, балки, дороги місцевого значення, два напівзруйновані фермерські двори, віддалений склад, що його росіяни використовують як ремонтну базу. У кожній позначці години спостережень. Сьогоднішня мета проста за формулюванням і складна за виконанням – зупинити ворожий наступ там, де він тільки набирає швидкість, і зробити це так тихо, щоб ворог зрозумів причину занадто пізно. У центрі плану FPV-дрони, ударні квадрокоптери з оптоволоконним каналом, кілька розвідувальних апаратів із довгою витривалістю і одна батарея «Хімарс», що чекає координат на чергуванні за десятки кілометрів. Оператори переглядають нічні записи. На темному тлі вирізняється шлях із гусеничних слідів. Російська штурмова група протягом ночі підтягує техніку. Танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери. У просвітах між посадками видно, як танк ставить димову завісу, ховаючи маневр. Попереду дві машини розгородження, ззаду ремонтна вантажівка. Це стандартна композиція колони перед тим, як тиснути на опорний пункт. Вони впевнені, що застали українські позиції зненацька. Але саме ця впевненість і є їхньою слабкістю. Перший оператор розвідувального безпілотника дає голос. Контакт на відстані 4 кілометри. Колона змінила порядок. На фланзі танк, позаду бойова машина піхоти. Відмічаю можливий засіб радіоелектронної боротьби. У відповідь лаконічна команда. Тиша. Готуємо ФПВ. Працюємо по голові колони. ФПВ-команда розмотує оптоволоконний дріт. Це тонка нитка, що тягнеться за дроном і не слухає ефір. Ніяких радіосигналів, ніяких шумів, якими ворог міг би його засікти. Оператор надягає шолом, під ногами скрипить мерзла трава. На дисплеї темний коридор між деревами. Зліва силуети кинутої техніки, справа рілля сталими плямами. Дрон прискорюється, слухняно повторюючи кожен рух пальців.
У цей самий час бойова машина піхоти попереду колони прикриває димом лівий фланг танк, який іде праворуч, росте на екрані, як гора. Оператор завмирає на секунду, підганяючи курс під вразливий сектор, блок оптико-електронного спостереження. Ледь помітна корекція, і дрон входить під кутом, де броня тонша. Удар виглядає майже беззвучним, спалах. І оптика танка згасає, башта зупиняється в півоберта, колона зупиняється. Одна секунда тиші, друга, і починається паніка. Екіпажі вискакують із броні, намагаються сховатися в канаві. Але тепер вони без очей, а поле в оголеному рельєфі. Українські коригувальники, які від початку тримали на прицілі перехрестя, негайно передають координати. Артилерійська батарея відкриває вогонь коректованими снарядами. Перший лягає точно перед знерухомленим танком, другий – у хвіст колони, перекриваючи відхід. Оператор розвідника спокійно коментує: «Ураження. Палає бойова машина піхоти. Далі працюємо по ремвантажівці». Захоплені зненацька росіяни намагаються повернути башту другого танка в бік дронів, але ФПВ уже заходить із тильної півсфери мета. Решітчастий екран над боєукладкою. Заряд б'є точнісінько у вузол кріплення, де метал втомився від попередніх ударів і вібрацій. Вогонь внутрішній, ледь видимий зовні. Ще 3 секунди. І детонація виштовхує кришку люка, викидаючи язики полум'я догори. Оперативна група дає по каналу. Колона стоїть. Переходимо до очищення. Друга пара FPV береться за третій FPV ловить момент, коли двоє російських піхотинців, прикриваючись димом, біжать до бліндажа на узліссі. Оператор не полює за ними, він руйнує сам бліндаж, загортаючи стріху й опори. Ворожа піхота залишається без укриття під свист українських уламків. У небі на висоті 500 метрів розвідник тримає загальну картинку. Його задача – не дати колишній колоні перетворитися на окремі розпорошені цілі, що вислизають у лісосмуги. Він малює секторами. Тут танк намагається запуститися з допомогою аварійного агрегата. Тут бронетранспортер виносить поранених. Тут стороння вантажівка пробує розвернутися під покровом диму, але відкриває борт під кутом, що ідеально підходить для осколкового. Артилерія не запізнюється. Кожне бачу на повітряному каналі стає виконано на землі. Панорамна камера раптом ловить силует гусеничної установки із великими секціями, схожими на пускові. Усередині штабу тиша стає ще глибшою. Аналітик приблизно ідентифікує мету – система протиповітряної оборони середньої дальності у супроводі охорони.
Її намагалися заховати в тіні господарських будівель. Але тепловий слід видав роботу електроніки. Рішення очевидне – Хаймарс. Оператор передає координати, звіряє їх із двома джерелами. Пілот розвідника дає підтвердження, мітка стабільна. За кілька десятків кілометрів екіпаж ракетної системи проходить процедуру наведення. Вітер, температура повітря, корекція по висоті. Команда коротка. Пуск. Ланцюжок подій здається майже беззвучним. Ракета зникає в напрямку цілі. 2 довгі секунди, і постріл на екрані схожий на короткий спалах сонця. Місце, де щойно ховалася установка, перетворюється на палаючий квадрат, а навколо нього розсип важких уламків. Підрив боєкомплекту, як феєрверк, але без свята. На каналі лунає лаконічно: об'єкт ППО мінус. Тим часом за кілька кілометрів на північний захід на закритому рубежі працює танкове відділення. Два «Леопард» тримають сектор, куди мала вийти друга ворожа колона. Вони стоять холодними, аби не видати себе тепловим слідом. На зв'язку спостерігач із безпілотника. Відмічаю рух. Дві машини фронтом, відстань приблизно 1,5 кілометра. Командир «Леопарда» тихим голосом: «Кут наведення тримаємо. Після першого відразу корекція». Перший постріл, короткий, контрольований, як на полігоні, снаряд «Хеш» б'є по верхній частині лобу і ламає прилади спостереження, лишаючи екіпаж у темряві. Другий – у вузол трансмісії, коли танк намагається розвернутися під прикриттям диму. Результат: танк втрачає хід, башта крутиться як п'яний, а через кілька секунд вибухає внутрішній боєуклад. Другий ворожий танк пробує відійти в мертвий сектор за фермою, але оператор безпілотника вже підсвічує його з іншого курсу коригування. І «Леопард» кладе постріл на 1,5 кілометра з такою холодною точністю, ніби це тир. Палаючі уламки стають маяком для української піхоти, що рухається вперед. Окремий блок аналітики – захист екіпажів. Те, що ми часто бачимо на кадрах, російські танки вибухають після одного влучання. Це не випадковість, боєукладка у них розміщена нижче підлоги, поруч із екіпажем, і під час наскрізного пробиття кумулятивним струменем запалюється вмить. У «Леопард» і «Ейбрамс» боєкомплект відділений броньованими перегородками, а при події в сторону від екіпажу вибиваються панелі скидання, спрямовуючи енергію вгору. На записі з іншої ділянки фронту видно, після влучання в «Леопард» спалахує контрольований факел.
Панель відпрацювала. Екіпаж спокійно евакуюється і навіть продовжує роботу системи стабілізації. Башта обертається. Контраст говорить сам за себе. Там, де ворог засів у будівлі на околиці села, працює пара Ебрамс і Бредлі. Спершу Бредлі під'їжджає ближче і забиває вікна чергами, щоб ніхто не підняв гранатомет на куті. Потім Ейбрамс робить два постріли. Перший відкриває фасад, другий кладе стіну у внутрішню кімнату, зносячи опорні балки, пил, тріск, тиша. Група зачистки заходить під прикриттям. Противника немає чим зустрічати. Раптом на сусідній вулиці виринає російський танк, намагаючись зайти у фланг. Він не помічає Бредлі, що стоїть у тіні сараю. Екіпаж Бредлі відпрацьовує серію прицільних пострілів у борт, б'є по вразливих вузлах, і танк глухне, башта застає, шасі вмирає. Далі Бредлі працює по інших укриттях, зриваючи оборону у всьому кварталі. Десь за кілометр від цього епізоду розгортається дуель. Старший Бредлі проти BTR-82A. На перший погляд, BTR помічає противника раніше і відкриває вогонь. Та Бредлі відповідає майже миттєво, переходить у агресивне зближення, і серія точних спалахів його гармати змушує BTR відкотитися, а потім і зупинитися. Дуель коротка. Результат очевидний – нейтралізація. Кілька кілометрів далі розвідник фіксує Т-90М, який готується до атаки. Ударний ФПВ підкрадається згори, оператор терпляче чекає моменту, коли люк трохи прочиниться. Граната падає прямо всередину. Спершу тонкий струмінь диму, потім пожежа по всьому відділенню. У наступному епізоді той самий прийом по іншому танку. Полум'я виривається з обох люків башти, витискається навіть через канал ствола. Там, де відділення боєукладки не ізольоване, чудес не буває. У третій сцені перший FPV б'є по моторному відсіку, другий – у стик башти та корпусу, де броня тонша і проходить механіка подачі боєприпасів. Третій заходить із корекцією і дописує ціль, коли шви вже розійшлися від температури. Вартість трьох дронів як недорогий ноутбук, вартість танка – мільйони, баланс зрозумілий без калькулятора. На іншому фрагменті поля танк ворога підривається на міні. Для Абрамс чи Леопард це втрата мобільності, гусениця злетіла, але екіпаж у безпеці, машина евакуюється. Для російської машини вогняна куля, бо резервний боєкомплект під підлогою спрацьовує в ту ж мить, коли вибуховий імпульс відкриває доріжку до його осередків.
Після перших втрат ворог вмикає засоби радіоелектронної боротьби. Над полем з'являються імпульси, що засмічують ефір на 5,8 ГГц. Для радіокерованих дронів це було б проблемою, для оптоволоконних – лише вічно смішне роздратування. Кабель не слухає повітря, він слухає пальці оператора і картинку перед очима. Тож ФПВ продовжують ніти в мертві зони, бити в шви, петлі, люки і коробки передач. На горизонті з'являється вертоліт. Мі-28 іде в пошук тих, хто образив броню. Але пілот бачить лише смужки диму, чорні плями на полі і клацання тепловізора. А ось оператор FPV бачить кришку люка, що на секунду піднялася. І цього досить. Розвідник помічає ремонтний майданчик у покинутому фермерському дворі. На ньому дві бойові машини піхоти із розкритими люками, танк без гусениці, кілька ящиків з боєприпасами, генератор. Це місце ворожі командири вважали тихою запаскою. Сюди тягнули пошкоджене, тут скручували, знімали, міняли. Саме такі тихі точки і болять найбільше. Запит до ракетної батареї займає секунди. Координати, перевірка, так. Хімарс робить короткий, чистий пуск. Влучання точно в центр двору, де стоїть паливний модуль, полум'я підступає під накриття. Кути будівель згортаються, як картон, вибухає якийсь ящик, і раптом вся картинка зникає у світлі, що б'є в камеру розвідника. Коли пил осідає, ремонтної бази немає. Залишки ворожої піхоти, відчувши, що фронт просідає, намагаються закріпитися в селянських будинках на виході з посадки. Це помічає екіпаж «Леопард» і починає відкусувати опорні точки коригованими пострілами. Кожен удар – один отвір у стіні, потім другий, потім третій вибиті балки. Будинок сідає, оборона зникає. Але саме в цей момент спостерігач повідомляє: на відстані 3 кілометри колона бронетранспортерів рухаються під прикриттям димових шашок. Відповідь – не змінювати позицію, не відкриватися під зайвий ризик. Леопарди чекають, поки ФПВ зніме шапку із головних машин. Коли в головній машині вибивається люк, а друга стає димовим факелом, Леопард подає голос. Два короткі. І колоні не лишається чим керувати. На годиннику все ще 5 година 40 хвилин. Від початку операції минуло менше ніж 40 хвилин, а весь задум ворога на цій ділянці згорів. Їхня перша колона втратила керування і застрягла. Засіб протиповітряної оборони знищений, ремонтна база нема.
Другий підхід розсипався під точними пострілами. Українські підрозділи, що тримали оборону, переходять у локальне просування, займають висоти, які ще вночі здавалися непевними. Вся різниця у тихому ударі на початку, який позбавив ворога темпу. Росіяни запускають безпілотник-розвідник, щоб знайти операторів. Але канал відключено, оптоволокно змотано і сховане за годину до того, як вони здогадалися шукати. Для відчаю виліт ударного вертольота. Для надії швидке затихання після того, як він розуміє: цілей немає, доріг немає, все, що видно – попіл. Чому тихий удар працює? Тому що забирає у ворога ритм. Танк без оптики – це сталь у темряві. Колона без головної машини – це хвіст без голови ППО, що засвітилася, це свічка на вітрі. Ремонтна база без палива – це бригада без завтрашнього дня. А коли усе це стається в межах однієї години, ворог не встигає придумати, куди покласти першу пов'язку. Сцена перша. FPV пірнає в проміжок між екраном і баштою і застрягає саме там, де тісно. Удар не виглядає сильним, але саме ці невидимі сантиметри і закінчують біографію танка. Сцена друга. Бредлі у дворі школи оглушує чергами по другому поверсі і тягне погляд на себе. У цей момент Абрамс звільняє проріз у стіні коротким кумулятивним, і група заходу вже всередині. Сцена третя. Артилерійський спостерігач бачить, як ворожий безпілотник упав на узбіччі без пального. У них крихітні баки, вони спішать, вони помиляються, наші економлять секунди і витрачають удари тільки туди, де болить. Сьогоднішній бій про помірковану силу, про маленькі апарати, що завдають великих наслідків, про панель скидання в «Леопарді», яка відкривається, як люк у безпечне завтра для екіпажу, про один пуск «Хаймарс», який забирає очі і руки у засобу ППО, про ремонтну тиху гавань, що вже не гавань. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал і поставте лайк. До зустрічі наступного разу.